За перший рік існування Центру вторинної правової допомоги виконаний значний об'єм роботи. Здійснено 33 виїзди прийомів до сільських, селищних, міських рад районів, що обслуговує центр. Директор Шосткинського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Микола Гудіма озвучив кількість громадян, які звернулись по допомогу.
Протягом року у нас было принято 1287 человек. Много ли это или мало, это судить, как-то сказать, ну, нельзя так сказать, много или мало. Но это 1300 человек, считай, пришло к нам. И все пришли своими проблемами какими-то, с какими-то своими связанные проблемы, которые возникают у них в семье, там, на работе, в быту. И всем этим людям, каждый человек, который пришел к нам, была оказана помощь.
Під час брифінгу Микола Васильович окреслив тенденції розвитку безоплатної правової допомоги в цьому році.
Чтобы ближе дойти до каждого человека, наше министерство решило в каждом районном центре открыть наши филиалы, как, ну, бюро правовой допомоги. И поэтому с 1 сентября у нас будет открываться бюро правовой допомоги в Избуде, в Глухове, в Ямполе, Путивле и Королевце. И уже получится больше объем, и мы стараемся дойти до каждого человека.
Павло Єлькін, начальник відділу організації надання безоплатної вторинної правової допомоги та роботи з адвокатами, назвав кількість справ, котрі опрацьовуються в суді.
На даний час 24 знаходяться на стадії підготовки до судового розгляду, 9 знаходиться вже йде судовий розгляд, і по 9, на жаль, складено юридичні висновки. Це коли особа звертається до центру про надання безоплатної вторинної правової допомоги, але адвокат, коли з нею спілкується, вона надає йому документи, всі підтверджуючі про право, про захист прав та її інтересів. Адвокат не вбачає в них підстав для подання позову.
Павло Володимирович навів приклад однієї з справ, які незаконно присвоїли майно людини.
Прийшла жінка до нас і сказала, що у неї її племінниця забрала квартиру. Ну, принесла документи всі спадкові на спадщину, що вона прийняла все. Ми надали адвоката. Потім виявилося, що судом було прийнято рішення на користь її племінниці, те, що вона звернулася на підставі те, що вона є єдиною спадкоємицею. Суд, не перевіривши ці дані, ухвалив рішення, адвокатом була подана апеляція, справа успішна і людина володіє цією квартирою.
Начальник відділу попередньої роботи з клієнтами Катерина Мірошниченко зазначила, з якими проблемами звертаються клієнти.
Спадкове.
Соціальне забезпечення, житлове та сімейне. Щодо спадкового, то це визначення додаткового строку для прийняття спадщини. Щодо соціального забезпечення, це перерахунок пенсії, призначення субсидій. Сімейне – це і розлучення, і позбавлення батьківських прав, і встановлення факту батьківства.
Ольга Правосуд, начальник відділу взаємодії з суб'єктами надання первинної правової допомоги, подякувала міському голові Миколі Нозі за виділене приміщення, де вони працюють. Були перераховані адреси та міста, де будуть розташовані центри надання безоплатної вторинної правової допомоги з 1 вересня.
Кролевець, вулиця Грушевського, 19, місто Глухів, вулиця Шевченка, 4, приміщення територіального центру соціального обслуговування населення Глухівської районної ради, місто Середина Буда, вулиця Троїцька, 2, в приміщенні управління соціального захисту Серединобудської районної державної адміністрації, перший поверх, і селище міського типу Ямпіль, бульвар Ювілейний, приміщення Ямпільської районної ради, перший поверх, і місто Путивль, вулиця Першотравнева, 84, приміщення Путивльської районної ради.
Безоплатна правова допомога надається малозабезпеченим особам, у яких сукупний дохід сім'ї складає менше прожиткового мінімуму, інвалідам, дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, безпритульним дітям, дітям, які стали жертвами насильства сім'ї, біженцям, учасникам антитерористичної операції. В кінці брифінгу заступник міського голови Віталій Могильний вручив почесні грамоти від міського голови, поздоровивши з річницею.